Міністерство юстиції в 2015 році запропонувало декілька новинок у запровадженні електронних сервісів. Вони почали працювати в Україні в рамках пілотних проєктів. Одним із них є запровадження реєстру апостилів, який був запущений в Коростені. Апостиль – це спеціальний штамп, що засвідчує дійсність підписів, статусу осіб, печаток на офіційних документах. Даний штамп робить ці документи чинними в усіх країнах.
Цей реєстр апостилів запрацював 20 листопада 2015 року. Ми вже вчинили першу дію по проставленню апостиля і надали таку послугу громадянці, що звернулася до нас. Багато громадян України тепер активно подорожують, працюють чи проживають за межами держави. Для того, щоб використовувати документи, що видаються державними органами України, необхідно, щоб на цих документах підписи тих уповноважених осіб, які їх підписують, були затверджені апостилем. Є така конвенція, яка передбачає, що на кожному документі, що видаються в Україні для використання їх за кордоном, має бути засвідчення апостилем.
Сьогодні цю процедуру для людини значно спростили. Якщо раніше особа зі своїми документами повинна була їхати в Житомир, потім в Київ до Мін'юсту, то сьогодні вам потрібно лише завітати до міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану, віддати необхідні папери. Спеціалісти відділу надсилають документи в електронному вигляді до відповідних інстанцій, і вже через 2 дні людина може отримати відповідь про проставлення апостиля. Також є ще два нові пілотні проекти, які поки що не працюють в Коростені, але найближчим часом плануються реалізовуватися в нашому місті. Діють вони в Житомирі, в Києві. В цих містах вже можна подавати заяви про державну реєстрацію цивільного стану в електронному вигляді. Для прикладу, це може бути заява на шлюб.
Це портал, через який громадяни, що хочуть отримати послуги у відділах державної реєстрації, можуть їх отримати в електронному вигляді, написати будь-яку заяву, чи то заяву на шлюб, чи то заяву на видачу повторного свідоцтва, будь-якого виду послугу у вигляді запитів електронних. Цей веб-портал звернення у сфері державної реєстрації, до нього вже долучено, наприклад, міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану міста Житомира. Такий портал, до такого порталу долучені всі відділи Києва, Київської області. Тому, наприклад, наші молодята, оскільки в нас реєстрація шлюбу екстериторіальна, тобто незалежно від того, де проживають, молоді люди можуть реєструвати шлюб за своїм бажанням в будь-якому відділі державної реєстрації актів цивільного стану України. Тому для тих, хто хоче реєструвати шлюб, наприклад, в Києві, можна звертатися для подачі в електронному вигляді заяви про державну реєстрацію на шлюб через Електронний сервіс.
Одним із нововведень Міністерства юстиції є отримання свідоцтв про народження в пологовому будинку. Зі слів Галини Жиліної, в Коростені це планують запровадити вже в 2016 році.